Вітаю вас на каналі. Дівчата, сьогодні у мене грудень, тридцять перше грудня, саме час підвести підсумки моєї різдвяної казки. Подивимося, що ще там навишивала за місяць грудень, і будемо насолоджуватися красою. І так, сьогодні перед вами така гарна коробочка, яку саме я вишила в ці, в цьому проєкті. Вона не була запланованою, але мені дуже хотілося вишити її, коли я отримала її на подарунок від Лідії. І дякую тобі, Лідія, за такий гарний подаруночок. Вона мені написала, що ця коробочка буде для моїх новорічних іграшок. І саме в цій коробочці будуть, зараз я вам покажу іграшки, які зберігаються, які вишивала в грудні місяці. Минулий місяці я вам показувала іншу коробочку, ну, проте зараз ця. І так, така гарна коробочка під вишивку бісером. Вона така височенька. Я про неї вже зняла відео на каналі, в мене є. Я сподіваюся, ви вже його побачили. Надписю «Щасливого Нового року», чого я вам бажаю. Бажаю вам щасливого нового двадцять четвертого року. Нехай цей рок, рік буде вже тим ріком, про, про який ми бажаємо, а саме мирним роком. І так, давайте будемо відкривати і будемо дивитися, що ж я туди поклала. Добре, що є Інстаграм, добре, що є Телеграм, де я зберігаю свої відшиті роботи. Бо зараз прийшлося зазирнути на свою ялинку і познімати з ялиночки ті прикраси, які вже відшила. І тож, давайте будемо заглядати. Ну, по-перше, давайте покажу трохи поближче саме цю коробочку. Е, така вона чудова, відшита бісером, оформлена. Це торгова компанія Бісер Арт. Ну що ж, давайте будемо зазирати всередину. І ми бачимо тут такі іграшки. Так, це мій віночок від торгової компанії Чарівна країна. Я його відшила прям свіженький-свіженький. Він був запланований для відшиву в цій різдвяній казці. Минулого року я його не відшивала, хоча він був також в планах. Нарешті я в цьому році її відшила. І це другий віночок від цієї серії. Така пташка тут у мене є. Пришивні елементи тут у нас існують. Така гарнюнька. Так, далі. Далі в мене стався отакий фініш таки, з такою також пташкою кардиналом. Якось воно не дуже гарно виглядає, якщо дивитися близько. Якщо ми віддалимо подалі, то ми можемо бачити пташку, яка сидить на гілочці дерев. Ось така гарненька. Тут є така прикраса дерев'яна. І отакий в мене стався фініш також. Далі був е, чи Дід Мороз, чи Санта-Клаус з крилами, який висить і несе в собі такий ліхтарик. Така теж чудова іграшка від чарівної країни. Гарненька.
Два чобітка від торгової компанії Фрузілок. Єдине, що я на них не вишивала, це ім'я, і я не зробила тут такі комірці. Ну, якось мені не дуже було захотілося з цим заморочуватися, вони просто в мене висять на ялинці, як прикраси. Гарна робота, до речі, це вишита ниточками. Якщо б ті роботи були бісерні, то ці роботи саме вишиті ниточками. Такі також цікавенькі. Е, так, вишився мій. Я дуже-дуже хотіла мати фініш з цією роботою. Це ліхтарик від Crystal Art. Це мені був подаруночок від Вікторії. І я його вишила, я з ним справилася. Я ж кажу, це вишивка на пластиковій основі ниточками з пришиними елементами. Я ще раз повторюся, що це був вихід з зони комфорту. <laughs> Ну, я справилася. Я приклеїла задню частину, я думала, що це буде клеєвий фоаміран. Ні, це було звичайно, треба було його приклеювати. Я його приклеїла на клей. І така гарна прикраса для ялинки. Єдине, що тут така не дуже вдала в мене китиця вийшла, ну, проте як вже є. І отака зверху прикраса. Ось такі в мене гарненька. Так, далі, далі ми можемо бачимо дракошку. Так, це дубль два, це дракоша на подарунок. Бачите, він вже запакований. Зараз знімаю відео та біжу привітати своїх сусідів з Новим роком. Це також чарівна країна, дерев'яний дракон, зелений дракон. Гарна робота, цікава. Для себе я відшила чорного дракона, а на замовлення та на подарунок вишила саме такого гарного кольорового дракончика. Е, і все, на цьому іграшки мої <laughs> завершилися. Давайте порахуємо. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім іграшок, восьма коробочка. І є дев'ята іграшка, і фоточку я вставлю вам сюди. Це був гномик, якого також я подарувала для своїх дівчат на тренуванні. Тому такі гарні результати в мене були за місяць грудень. Це були іграшки і така коробочка з прикрасою. Проте в мене ще стався фініш моєї наволочки під вишивку бісером від торгової компанії Вірена. Це також був подарунок. Ця наволочка завершує мою повністю комплект під вишивку бісера. У мене вже є спідниця, ранер, сапожок і під серветку, кільце під серветочку. От такий гарний. Тепер в мене є ще і подушечка. Така цікава, цікава, гарнюнька, гарнюнька. На цьому мої фініші завершилися. Єдине, що я не вишила, це роботу від торгової компанії Tela Artis. Ну, сподіваюся, що я її також завершу, буде на неї фініш, але фініш вже буде в січні. Ну, якби я не вишивала інші іграшки, то, звісно, ця робота була б завершена. Ну, проте, <laughs> такого чуда не сталося. Ну, нічого страшного, відішью її в січні.
Тому хочу сказати, що я дуже задоволена своєю різдвяною казкою. Я маю дуже багато результатів, маю дуже багато фінішів, ті, які я планувала, і ті, які я хотіла вишити. Не все так здалося, гадал, сталося, як гадалося, проте були інші роботи. Тому, дівчата, дякую вам, що провели цей час зі мною. Дякую, що були зі мною в моїй різдвяній казці. Це останнє відео з фінішами цієї казки. І сподіваюся, що ви їх всі побачили і понасолоджувалися красою, яку я вишила. Я їх зберу всі в один плейлист за двадцять третій рік, три частини своєї різдвяної казки, щоб ви могли побачити всі ті результати, які я навишивала за цей період. Дякую всім за увагу. Бажаю вам всім щасливого нового року. Нехай він буде творчим, натхненним та мирним. Пока-пока.